Триває другий день саміту міністрів справ країн НАТО, на якому присутній міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Сьогодні він зуст... має зустрітися ще з міністром закордонних справ Угорщини Петером Сіярто. Про це глава Ем Зе Ес Угорщини заявив в соцмережі Ікс ввечері третього квітня. Далі я процитую. Я мав зустрітися з українським колегою Андрієм Сибігою минулого тижня, але, на жаль, зустріч була скасована з його боку. Зараз ми маємо, плануємо сісти завтра. Подивимося, чи станеться це цього разу, зазначив Сіярто.
І нагадаю, вчора в Брюсселі розпочалася зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. За подією слідкує наша колега Валерія Пашкова. Вона з нами на прямому зв'язку. Валерія, вітаю. Розкажи, будь ласка, яка зараз там ситуація? Тобі слово.
Добрий день. Отже, продовжується засідання міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. І сьогодні зранку, коли міністри прибували, вони коментували, власне, події в Україні. І от, наприклад, французький міністр закордонних справ Жан-Ноель Барро сказав, що Росія повинна швидко відповісти на пропозицію США щодо припинення вогню. Каже, що три тижні тому Україна відразу погодилася на це без жодних умов. Він сказав, що Росія повинна поважати посередницькі зусилля США, і натомість Росія обстрілює Україну і не відповідає, чи то готова вона до цього припинення вогню, чи то ні. Власне, французький міністр разом із британським сьогодні підійшли до преси. Вони нагадали про коаліцію охочих, яка має на меті допомогти Україні гарантувати безпеку, і каже, що продовжуються ці зусилля. Зокрема, Жан-Ноель Барро підтвердив, що сьогодні очільники Збройних сил країн Франції та Сполученого Королівства прибудуть до нашої держави, щоб працювати над, власне, гарантіями безпеки, а також можливим військовим контингентом вже тоді, коли буде досягнено якоїсь мирної угоди, щоб гарантувати цю лінію фронту. І ось що говорили міністри, почуємо їх.
Наші команди разом із командами наших колег з інших країн коаліції працюють над підготовкою до зусиль, необхідних для того, щоб мир, незалежно від його досягнення, міг бути тривалим. А це означає побудувати дуже сильну українську армію, яка буде першим кроком будь-якого гарантованого миру в довготривалому сенсі.
He continues to bombard Ukraine, its civilian population, its energy supplies.
Він продовжує бомбардувати Україну, її мирне населення, її енергоносії.
We see you, Vladimir Putin.
Ми бачимо вас, Володимир Путін. Ми знаємо, що ви робите, і саме тому ми пообіцяли продовжувати надавати Україні найсильнішу позицію у військовому, економічному та гуманітарному контексті, який їм потрібен.
We know what you are doing, and that is why we are pledged to continue to put Ukraine in the strongest possible position, militarily, economically, the humanitarian um, context that they need.
І ми продовжуємо санкції проти Росії, щоб вони були готові прийти на ці переговори, серйозно ставлячись до миру, який ми хочемо бачити. НАТО – це альянс, який забезпечує безпеку мільярда людей по обидва боки Атлантики від Тоттенхема до Тулузи.
And we continue to bear down with sanctions on, on Russia so that they are willing to come to this negotiation.
Міністерка закордонних справ Німеччини так само погодилася з тим, що Путін замість того, щоб відразу погодитися на припинення вогню, просто зволікає, тягне час і грає, власне, у свою гру. Крім того, Анналіна Бербок говорила, що зараз країни-члени НАТО на шляху до того, щоб витрачати більше на власну оборону. Зокрема, наступний етап, наступна мета – це три відсотки валового внутрішнього продукту. Почуємо, що вона сказала.
Und vor allen Dingen der klaren Bekenntnisse und nicht nur Worte, sondern auch weiteren Zusagen zur finanziellen Unterstützung hat es in den letzten drei Jahren hier bei der NATO gegenüber der Ukraine aus meiner Sicht in dieser Form.
На мою думку, за останні три роки тут, в НАТО, ніколи не було такої зустрічі єдності і, насамперед, чітких зобов'язань і не лише слів, а й подальших обіцянок фінансової підтримки України в такій формі.
Власне, Андрій Сибіга так само підтримав цю думку. Він напередодні пізно вже ввечері зустрічався із державним секретарем США Марком Рубіо і дякував йому за посередницькі зусилля США. Сказав, що Україна готова до припинення вогню, віддана миру, і натомість Росія зволікає і не виконує свої зобов'язання в цьому контексті. Як ви вже зазначили, дійсно Андрій Сибіга має зустрітися сьогодні із Петером Сіярто, з угорським колегою. Як сам Сибіга написав у соцмережі X, що наші дві нації заслуговують на конструктивний діалог, і що про цю зустріч домовилися ще раніше, коли мали попередні дискусії в Індії. А загалом щодо атмосфери, скажімо так, тут, то я скажу, що цей день сьогоднішній, він буде більше приділений, приділена увага європейській обороні. Зокрема, у засіданні візьме участь висока представниця Є С з політики безпеки Кая Каллас. Разом із нею обговорюватимуть європейську оборону, також збільшення витрат на ці потреби саме серед європейських держав. До цього закликали і Марко Рубіо напередодні, державний секретар США, і генеральний секретар НАТО неодноразово. Будуть обговорювати Білу книгу оборони, яку нещодавно презентували у Європейській комісії. Тому сьогоднішній день буде більше сфокусований на саме обороні європейських країн-членів Європей... НАТО. І загалом щодо іншої, скажімо, інших настроїв, то багато тут говорять про тарифи, які Америка наклала напередодні на інші держави, і, зокрема, на члени Європейського Союзу. І сьогодні, наприклад, Кая Каллас говорила, що жодна країна, жодна сторона не виграє від накладення таких тарифів, і що це ні для кого не добре, ні для США, ні для Європейського Союзу. І вона закликала до конструктивного діалогу між сторонами. Загалом подібної позиції інші держави також дотримуються. Наприклад, Міністр закордонних справ Сполученого Королівства говорив про те, що зараз США і Сполучене Королівство працюють над угодою економічною, і при цьому вона має бути взаємовигідною для всіх сторін. Тобто, незважаючи на те, що НАТО – це оборонний альянс, сьогодні і вчора дуже сфокусовані міністри саме на економічних темах. Поки що в мене все. Студія.
Валерія, так, дякуємо тобі дуже.
Валерія, так.
Будемо стежити сьогодні впродовж всього дня за тим, що відбувається в Брюсселі. Як бачимо, останнім часом міністрам закордонних справ Європейського Союзу точно варто збиратися частіше, адже багато є з чим працювати. Валерія Пашко, наша кореспондентка в Брюсселі, в Бельгії, з нами на прямому зв'язку.